Навіщо потрібна вулиця, котра не веде до храму? Протягом радянської епохи революційний люд клявся весь мир насілля, ми розрушим до основання». А затім сьогодні, схоже, зуміли тільки зруйнувати все до основання. У нас не виконуються правила в детському саду. Дец... Э... Ребятами, которые ходят в Ясли. У нас не выполняются правила уч... учениками первых-четвертых классов, у нас не выполняются правила учениками э... средней школы, у нас не выполняются правила жизни студентами. То есть у нас э... непослушание приобрело. Ну, какое-то такое, та, какое такое как как, как норма жизни какое то непослушание стало. Я знаю, что вот люди, которые исповедуют ислам как веру, они с большой болью говорят мне вот о том, что у них сейчас очень сильно пошатнулось уважение перед старшим. Если раньше молодой человек проходил мимо старика, он знал, что этот пожилой человек, он старшего по возрасту, и молодые мусульмане как-то сдержанно вели себя в присутствии пожилого человека-мусульманина. Вот они сейчас говорят: вы знаете, сейчас молодежь более стала развязанная. И в христианстве есть тоже такие, такие же самые проблемы. Неуважение к старшему поколению, неуважение к традициям, незнание традиций. Я сейчас говорю самые банальные вещи перед телекамерой, и я думаю, что многие запорожцы не знают этих вещей, потому что у нас сломаны эти традиции. У нас сломаны традиции христианства, сломаны традиции семьи, сломаны традиции, когда люди не знают своих детей убивать в абортарии или все-таки дать им жизнь. Дать им жизнь одному, второму, третьему, четвертому или может быть не давать. У нас мужчины и женщины не знают. У нас люди многого не знают. Но время идет. И смотрите, совсем недавно был Советский Союз, а уже 20 лет независимой Украины. А скоро будет 120 лет. А скоро будет еще какой-то какой возраст, еще что-то будет. Жизнь она очень скоротечна. А люди действительно в большинстве своем осуетились. Замість справжніх почуттів сурогатні. замість щирої віри бутафорська гра, замість храмів банки і бари, генделики і нічні клуби, кохаймося до несхочу. Тривалий час храми свідомо знищувались, а душа втрачала віру. Скільки згаяно часу, скільки втрачено можливостей, скільки людських душ спустошено. дорога до храма — это шлях добра, правды, красы, любой Есть элементарное христианское требование каждому православному христианину. Это касается утренних молитв и вечерних молитв. Утром проснулся христианин, он умылся, позавтракал, и он встал к иконам и прочитал утренние молитвы. Они займут 5, максимум 8-10 минут. 10 минут. Кто не может полностью утреннее правило прочитать, пусть прочитает хотя бы одну молитву. Утром уделить Богу одну минуту времени. Сказать, Господи, помоги мне этот день прожить. Милостью буди мне грешному. Пресвятая Богородица, помоги нам. Святой, имя которого я ношу, помоги мне в течение этого дня. Перекрестился, иди покушай кашу, выпей кофе и едь на работу. Ты уже дал себе импульс пометования о Боге. Вечером ты пробегал целый день, пришел домой, не можешь прочитать вечернее правило полностью. Не можешь, ты еще не силен. Ну что ж, прочитай хотя бы одну молитву. Спасибо тебе, Господи, что я сегодня сделал только 50 ошибок, 50 грехов, а не 150. Я их вижу, я в них каюсь. Я сегодня и то неправильно сделал, и то неправильно сделал. Люди, простите меня. Господи, прости меня, пожалуйста. Я виноват. Помолился. «Ложись спать. То це банальне правило, але воно існує, і воно не виконується. Що з нами трапилось? Чому так погано живемо? Чому країну рвуть на шматки, а чвари з кухонь і комуналок, наче якась пошесть, розповсюдились на все суспільство? Нескінченні «чому, чому, чому, чому? Вселенський досвід говорить про те. Що царства гинуть не від тяжкого побуту або через метарства. Вони гинуть від того, що люди ані віри, ані царства свого не поважають. Є така приказка, щоб зібрати щось, потрібно щось посіяти. Хтось перед нами посіяв, а ми маємо це збирати. Я желаю нашим запорожцям, щоб вони все таки посмотрели. на старые вещи в своем доме, на старый ковер, на старую хрустальную вазу, на старые книги, на книжные полки, на какие-то вазочки или рюмочки, которые остались от папы, от мамы. Если папы и мамы 35-40 -го, -го года рождения, они уже ли старенькие или их уже в живых нету. И посмотрите, эти вещи наши родители доставали для нас с трудом. Их купить было невозможно, они их доставали. А сейчас они в наших квартирах, они нам не нужны. Люди их на даче отвозят, кому-то как то их девают. Не нужен этот никому этот ковер, не нужен. Понимаете? И вот мы повторяем их ошибку. Мы добываем теперь себе планшеты, смартфоны, плазменные телевизоры, иномарки. И считаем это какой-то целью жизни. А мы тоже постареем, и мы будем этот хлам отдавать детям, а видите, сейчас научно-технический прогресс идет очень сильно далеко вперед, семимильными шагами. И техника, купленная сегодня, она уже завтра устаревает, устаревает, она никому не нужна. Поэтому пусть люди заметят, как в их домах очень много хлама, который еще вчера был очень востребованным. А жизнь — это не хлам. Нельзя свою жизнь... Нельзя свою жизнь не ценить. Она очень ценна. Такие приклад. Живемо у будинку, який хтось будував. Якщо ж ми його збудували, то хтось нам дав матеріали. Якщо ж ми здобули матеріали, то їх хтось виготовив. І так далі. Нічого з нічого не буває. Саме тому, йдучи за цією логікою, ми йдемо до Творця, який є початком і давачем всього. Правда в тому, що ми не завжди про це пам'ятаємо. Деколи Но розпізнаємо, что це дарованы нам самим Богом. А також не завжди самим Ему складаємо дяку за все, що отримуємо. В церковь часто приходят люди и спрашивают, а о а, а каких чудесах вы можете поведать? Кто там прозрел, кто там услышал, кто там ходить начал, да? Вот о каких-то экстраординарных чудесах. Так вот этот батюшка, он в своей песне поет, говорит, со мной происходит очень важное чудо. Несмотря на вот этот вот всеобщий такой забег, За матеріальними ценностями я пам'ятаю Богі. От пам'ятавання Бога це очень важливе чудо. І, к сожалению, це часи того дуже мало. Є притча про таланти, яка повчає пригадати все, що ми отримали від Бога безпосередньо. Або ж через інших людей. Вчить вона аналізувати, наскільки ми зуміли використати і повернути назад Богові безпосередньо те, що отримали. Слід пам'ятати також, якщо не віддамо іншим, не помножимо добра, то його просто можемо й не отримати. Якщо ти нарікаєш, що у світі мало добра, то запитай спочатку себе скільки добра ти помножив. Людиночко. Любов на світі є, ти прекрасно знаєш. Також у світі є і ржа, яка всіх роз'їдає, це гордість, застрість і лукавство, це гнів, обжорство і брехня. Але повір, у цьому всьому є і малесенька іскра вона горить і не згасає у наших душах і серцях, і кожен з нас у собі має любов до Бога і Отця. Любов до ближнього, до брата, до сина, дочки і сестри, любов до матері, і батька і до духовної краси. Щасливі ті, що свою долю у косу святості сплели, і свої душі, мов перлини, у Божій власті зберегли. Як важко нам, що хочуть в небі у мирі в Господі спочить, але і так, і не зумівши любов від жаху відрізнить. Ми серцем добре розуміємо, що гнів і гордість це є зло. Але хто знає, чи зумієм Перетворити цей гріх в добро. Ми хочем грошей, хочем влади, ми хочемо гарного життя, не зрозумівши, що багатство це є покора й каяття, а терпеливість і побожність це мир душі і зміст буття. Що милосердя це чеснота, достойна гідної хвали, а лагідність. Винагорода за всі страждання і труди, і як прекрасно бути з Богом в хвилини радості й журби, і прославляти Його імення на всі століття і віки. Дорога ця не є легкою, вона терниста і важка, але ти добре розумієш, що там спасіння від гріха. Отож прийдім і ми до Бога. До світла, щирості й тепла, подякуємо йому за долю і за тягар свого Христа. Візьмемося ж усі за руки і помолімся до Творця, і прийде спокій в наші душі, любов до ближніх й до Отця.